Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні в нас на каналі цікаві та супер пропозиції. Kia Niro, квітень місяць дві тисячі двадцятий рік, виїхав з автосалону в Нідерландах. шістдесят чотири кіловати батарея, Executive Line, класний графітовий колір. Весь автомобіль йде в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Лакофарбове покриття також у відмінному стані. Задні стопи йдуть ледовські в дві тисячі двадцятому році, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Легкосплавні диски, гума, як завжди, на автомобілях лізингових хороша, тому що автомобілі обслуговувались і автомобілі проходили техогляд допуску виїзду на нідерландські дороги, на голландські дороги. Проходять автомобілі техогляд, перевіряють повністю все. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидінь, електросидіння водія, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, мультикермо і саме основне чесний перевірений пробіг. вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім кілометрів має даний автомобіль. На повному заряді батареї автомобіль проїжджає мінімум чотириста двадцять п'ять кілометрів. Так, йде в даному автомобілі вже оновлена мультимедіа, велика, сучасна отака навігація в даному автомобілі. Є камера заднього огляду з проекцією передньої парктроніки, задньої парктроніки. Також є підсвіточка амбієнт з цієї сторони. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Перевірити батарею. Сох батареї сто відсотків. Клімат, бездротова зарядочка телефону і підігріви, охолодження сидінь, підігрів керма, повністю максимальна комплектація. Два ключики, безключовий доступ. Колоночки джей бі ел, в багажнику у нас є, е, сабвуфер. Так, йдемо далі. Автомобіль відповідає своєму пробігу, гарний по салону, підігрів задніх сидінь, І в багажнику у нас, як завжди, бонус. Стандартно йде два зарядних пристрої, один швидкісний силовий кабель, другий звичайний розеточка двісті двадцять. джей бі ел Premium музика. Йде у нас аптечечка, аварійний знак, жилетки, рейлінги в подарок до автомобіля, пластиковий коврик, ковролінчик під ковриком, як завжди, як новий. Так, внизу компресор і смола. І також є фаркопчик в даному автомобілі, і до фаркопа є перехідник на різні види розеточок. Є підведена електрика. Супер автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Підшипники не гудуть. Сох батареї сто відсотків, максимальна комплектація, рестайлинг дві тисячі двадцятий рік. Супер стан автомобіля, чесний пробіг, все так, як ми хочемо. Є ще багато інших електромобілів, такі як Volkswagen Golf. На сьогоднішній день є шість одиниць, різні кольора. Є Opel Ampera, є Hyundai Kona і є, у нас вже був на огляді даний автомобіль, Mercedes E Q B, автомобіль тридцять п'ять тисяч пробігу, стан нового автомобіля. І свіженька пропозиція також приїхала з аукціону. Kia Soul, також в класному графітовому кольорі, двадцять другий рік, вже автомобіль йде з новим значком, графітовий колір, стан автомобіля просто відмінний, просто суперовий. Такий Kia Soul, шістдесят чотири кіловати батарея, приїхав з аукціону. Ледовське світло, безключовий доступ, Executive Line, максимальна комплектація. Стан автомобіля наближений до нового. Також ще є відкривний люк. І саме основне, чесний перевірений пробіг сімдесят вісім тисяч. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. А супер пропозиція дня: Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, Executive Line комплектація, сірий графіт, автомобільчик такий, як для себе. Кого цікавить Kia Niro або будь-який інший електромобіль, встигніть купити до кінця цього року, поки йде нульове розмитнення на електромобілі.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, близькими, родичами, якщо, можливо, когось цікавить автомобілі з чесним пробігом. І будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні під замовлення на будь-який бюджет. З більшими пробігами автомобілі дешевші, з меншими пробігами дорожчі. Так було, так буде і так є. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.